Це все разом вийшло на овочі, зелень і фрукти. Я думаю, в Єгипті з голоду не помреш. Які в них дубки. Це банда. Hello! Покажу, як відрізнити дівчинку від хлопчика, бо дівчинка завжди солодша. Псів маленьких. Всім привітики. А зараз йдемо на Ель-Дахар. Хочемо зробити закупи на 100 гривень. Йдемо пішки. На вулиці дуже тепло. Я дуже рада, бо я так замерзла в квартирі. А на вулиці прям Hello! Дуже тепло. Десь градусів 25 сьогодні. А взагалі це відео я вже перезаписую другий раз, так як вчора в мене вимкнувся мікрофон. Коротше, і ті всі 3 години, що я ходила, записувала, тепер без звуку. Тому сьогодні дубль 2. Але вчора була дуже засмучена, вчора взагалі такі дуже круті моменти познімала. Вчора був такий трешняк на вулиці. Ну і коротше, не повезло. Ну нічого. Вівці. Стадо. Живу тут собі в загоні. Які в них дубки. Hello. Привіт. <laughs> Супермаркет на колесах. Куртки, кофти продають. Яке в неї мехенді гарне. Угу. Beautiful. Оце банда. Hello. Мабуть, мене обматюкав. Так, прийшли ми в моє любиме місце. Кричить fuck you, малий. Молодець. Ось так роблять таку вермишель, а потім з нею готують солодощі, різну випічку.
Мандарини, апельсини, манго немає. Ось на цьому місці манго було. Ось такі дуже червоні, прям не знаю, як цей сорт називається. Виглядають як з картинки. Апельсини у нас по 17,50. Зараз вам покажу, як відрізнити дівчинку від хлопчика, бо дівчинка завжди солодша. Ось така апельсина з такою великою дубкою, це дівчинка, з маленькою це хлопчик, апельсин. І апельсина. Все, тепер будете знати. <laughs> Ось такий гарний. Я думаю, він повинен бути солодкий. Дуже гарно він її так виклав. І дуже ароматна. Купимо собі полунички. Ось таку тут дуже гарно побачила. Ось така велетенська. Так, полуниця в нас по 40 за кілограм. Я візьму собі пів кілограма.
هات لك زازة هنا ودوق يا حاجة. بعشرة.
Це продавець.
من وانتي مدام.
Тут у нас картопля молода. Картопля в нас по 10, hello. Візьму собі 2 кілограми. Ось така молоденька. Банани ось такі невеличкі, дуже смачні, вони дуже солодкі. І чим вони жовтіші, тим солодші. Я завжди такі беру. Банани візьмемо собі кілограм. Тут у нас зелень, візьмемо собі пару пучків, напевно, руколи, петрушки. Ще подивлюсь, тут дуже дешево, по 2,50 можна брати. Тунець.
كلمة كريم.
О, це бараболя, я вже знаю. А ця сігель. Бараболя і тунець.
تونة.
А оранжева? Orange? Orange. <laughs> Зрозуміло. 80 фунтів за кілограм.
Це половину купили, того, що нам треба було. Зараз йдемо далі. Зараз підемо на новий базар і ще там докупимо. Ну, там більш так чистіше буде, цивільніше і приємніше ходити. Взагалі, якщо хочете зекономити на покупках, то приїжджайте ось на такі базари. Тут ціни набагато менші, ніж в супермаркеті або в місцевих магазинах. Ну і вибір хороший на фрукти, овочі. Ну і взагалі тут є все. І м'ясо можна купити, і речовий ринок. Тому, якщо хочете зекономити на своїх покупках, приїжджайте ось на такі базари. Посилання на новий і старий базар в мене є в телеграм-каналі, тому хто ще не підписався, заходьте, підписуйтесь. Баби молоді продають. Ось тут я купувала по 40. Дуже класна штука. Пішли ми на новий базар. Видно, в основному маршрутки приїжджають, місцевих розвозять з базару. Заходимо. Батат по 10. Ось так виглядає зсередини таким оранжевим кольором, як морква, тільки не таким насиченим. Хто не знає. Ну і на смак така солодка картопля. Hello. Манго по 80, ось таке маленьке. Дуже таке м'яке. Вже трошки навіть пропавше. Але можна щось вибрати. Ну, ціна зараз висока, бо його вже немає. Є більше по 100. Так, мандарини по 20. Візьму собі кілограм. Так, папая по 25 фунтів. Така трошки м'ягенька, я думаю, вона повинна бути вже спіла. Динька у нас по 25. Ось така невеличка. До речі, диня в них дуже смачна, дуже ароматна. Дуже часто купуємо. Баклажан тут по 15. Ось такий гарний, чорний.
Цибулька по 20, така червона, вона дуже солодка. Візьму собі ще цибулі. Є дешевша, є по 15 жовта. Але ми любимо таку червону. Вона солодша і не така пекуча. Так, кабачок по 25.
Так, взяла я червоної цибулі кілограм, беру тільки червону, бо вона така солодка, смачна. Кілограм коштує 20 фунтів. Далі взяла ще баклажану, там у нас було більше кілограму, вийшло на 20 фунтів. Ну і кабачок молодий теж по 20, взяли кілограм. Овочі та фрукти в Єгипті дешеві з кількох причин. Сприятливий клімат. Єгипет має ідеальні кліматичні умови для вирощування багатьох видів овочів та фруктів. Сонячні дні протягом усього року і теплий клімат забезпечують високі врожаї. Ціни на яйця є по 91, по 62 за десяток, ну теж ціни такі недешеві. Ну ціни на м'ясо майже як в Україні. А ще в Єгипті дуже великі ціни на горіхи, наприклад,
Кешю коштує 1300 фунтів за кілограм. Ось взяла собі 100 грам, ну, це майже на 100 гривень кешю сирих. Ну, такі горіхи тут не дешеві. Тут ще якийсь базар, вхід в базар. Ми тут ще не були. Давайте подивимося, що тут є. Ага, тут там м'ясо, курей продають. Ось такі тушки висять. Курочки сидять бідненькі. Hello. Ой, собацюрки, ціле стадо псів маленьких. Сплять, сплять. Привіт. Good morning. Гав-гав-гав. Що ти такий гавкучий? Що ви такий гавкучий? 11 штук. Це треш. Це просто треш. Що це за малі колобки такі? Малі колобочки. <laughs> Собачий рай. Добрий ранок, вставайте. Ей, хватить спати. <laughs> А ну-ка. Ходіть сюди. Ей, good morning. Хто буде їсти? Купила їм тут куриних лапок. А ну-ка, быстро їсти. Хто тут самий голодний? Давай, їж. Так, все, зробили ми закупи. Зараз вже будемо їхати додому. А вдома вже покажу, зроблю розпаковку, покажу, що ми купили.
Дай вам по деньгам.
Так, бензин 95 17 фунтів, 92 15 25, 80 13 75, а дизельне пальне 13,50. Ну, пальне подорожало, було дешевше. Так, розпаковка. Почнемо із фруктів. Я ще побачила папаю дуже спілу, вирішила взяти, і взяли ми ще пів кілограма манго. Значить, апельсини ми взяли 1 кілограм на 17 фунтів, але продавець нам сам вибирав, і я бачу, він нам накидав сюди хлопчиків. Одна дівчинка в нас тільки є.
Але нічого. Може, будуть трошки кисліші, але на соки підуть. Далі мандарини. Ми взяли кілограм 20 фунтів. Манго ми взяли пів кілограма 40 фунтів. Кілограм коштує 80. А зараз манго дуже подорожчало, так як його дуже мало. Це таке вже перестигше, трошки м'якеньке, але воно дуже солодке. Таке маленьке манго коштує 80, а більше манго було по 100. Банани кілограм 20 фунтів. І папая кілограм вийшло на 30 фунтів. Коротше, все разом нам вийшло в 100 гривень. Коротше, фрукти тут дуже дешеві, круглий год. Можна їсти скільки хочеш. Далі перейдемо до овочів. Овочі. Картоплі ми взяли 2 кілограми. Це у нас 20 фунтів. Цибуля кілограм по 25. Баклажан тут більше кілограму на 20 фунтів. Кабачок кілограм 20 фунтів. Зелень. Це все на 10 фунтів. Пучок коштує 2,50. Я взяла руколу, петрушку, укроп і цибулю зелену. Ну, ось так. Ось це все вийшло на... Це все разом вийшло на 200 фунтів. Овочі, зелень і фрукти. Я думаю, тут в Єгипті з голоду не помреш. Як вам такі ціни? Пишіть свою думку. Обов'язково підписуйтесь, ставте лайки. Пишіть, як вам такий взагалі формат відео. Якщо подобається, можу частіше знімати ось такі всякі риночки.
Що це за милота так? Що це за милота? Цей схожий на хаски. Такий колір в нього і мордочка. Ей! Животи пусті? Пусті животики, ще не їли нічого, напевно. Тільки спали. Ось це маленький хаски. Такий колір в нього. Привіт! Привіт! Ти вже поїла? <laughs> Бурундук, бурундук. Давай, просинайся. Бурундук. Ох, який ти красунчик. Що це за колобки? Лохматі колобки. <laughs> Як це спить. Смішно.